Вітаю всіх. І так, я беру колоду нову, оцю темне таро. І я хочу тепер подивитись цією колодою. Чи поїде українська делегація в Москву на зустріч з Путіним? Поїде українська делегація в Москву на зустріч з Путіним? Колесо фортуни. Ну, що вам сказати? Доленосна тема. Дев'ятка кубків. Є ситуація, коли іншого виходу просто немає. По колесу долі. Що казати про так або ні? Це відповідь так. Але це ситуація, яка вимагає, або ви їдете, або настає жопа. Світ. Туз мечів. Ось розмова ця, яка повинна статись. Паж жезлів, ось вам ця делегація. Вони ж не головні. Потрібно перетнути цей кордон, щоб створити умови. Король Пентаклів, як же без Трампа, правда? Четвірка мечів. Шістка жезлів. Що вам сказати? Ось тут, ось тут. Круто показують карти, знаєте кого? Класика. Класична таро. І Фенікс непогано тут показує. До речі, малюнки. Тут мова про те, що щоб була зупинка результативна, шістка жезлів, потрібно перетнути цей кордон. І це вимагає Трамп, король Пентаклів. Як би нам не хотілося, ми до цього йдемо. Це буде в найближчий час. Найближчий час. Не факт. Не факт, не факт. Час тут не скажу. Домовляються. Тупік. Тепер уважно. Тут питання в тому, що наші ще мають деякі успіхи на фронті. Хто читав Харківського ТЛК, той зрозумів і про що. Я вам казала колись це. Я не буду поки що нічого озвучувати. Але знову цей тупік. Ось коли наших буде повний тупік, повний, ось туди почнеться про це розмова, що поїхали. Наприклад, зустріч може показувати Путін-Зеленський, я робила розклади. Це також враховуйте. Наша делегація по пажу. Це делегація. Тому, будь ласка, Я вас прошу, все уважно, новини фільтруємо. Відбувається дуже багато чого, від чого нас скривають. Наші вичікують момент. Просто вичікують. Зараз не то. Вони не хочуть. Вони побачили світло в кінці тунелю. Якщо у наших щось виходить на фронті, то ви самі розумієте, треба почекати, щоб виходити на рівень інший. Беріть той же Куп'янськ, зараз ще додадуть дещо. І все. Без зайвих питань, будь ласка. Всі ми знаємо. Тим паче світла немає, все конструктивно і по факту. Нічого зайвого не пишемо. Мені навіть ніколи витрачати час, енергію на відписування невідомо на що.